Україна – єдина держава, що на офіційному рівні відзначає День Європи, належачи до неї поки лише територіально. Та все попереду, переконана генконсул Словацької Республіки в Ужгороді. За словами Янки Борянової, входження Словаччини до Євросоюзу ознаменувало початок позитивних змін – від покращення стану доріг і довкілля до підвищення рівня соціального та правового захисту населення. В ЄС Словаччина вже 10 років, та цьому передувало 11 років очікування, каже генконсулка. Тож слід бути наполегливими. Зі словаками десятиліття членства в ЄС цьогоріч відзначає Угорщина.
Csak néhány számadattal szeretném érzékeltetni, hogy
Як доказ того, що злука з Євросоюзом пішла нам на користь, назву всього декілька цифр. Із 2004 по 2012 рік Угорщина отримала допомогу від Європейського Союзу в розмірі 25 мільярдів євро. З часу нашого членства 97 проєктів розвитку в державі фінансуються з джерел Євросоюзу. Окрім того, згідно з дослідженнями економістів, за 10 років ВВП Угорщини зріс на 10%.
Köszönhetünk annak a ténynek, hogy az Európai Uniónak a tagjai vagyunk.
Вигоди від членства в Євросоюзі передбачені й для України. Зокрема, йдеться про освітню галузь. Вже сьогодні, відповідно до міжнародних угод, студенти низки факультетів УЖНУ мають змогу науково та практично взаємодіяти з колективами вишів близького закордоння. На черзі запровадження подвійного дипломування.
Студентам це дає можливість отримати диплом українського вузу, тобто нашого рідного УЖНУ, і також європейського вузу. Це отримати новий досвід, це отримати можливість прослухати нові курси у нових викладачів. Це насамперед це можливість для самореалізації студентів і можливість навчатися одночасно в двох вузах, так як це практикують європейські студенти.
Не так давно Ужгородський національний університет і Поморська академія, що в Польщі, уклали угоду щодо подвійного дипломування, яка запрацює з вересня. У рамках цієї ж зустрічі керівники УЖНУ підписали подібний документ про співпрацю вже з Панєвропейським університетом Словаччини.
В рамках цієї угоди більш пріоритетними є підготовка правознавців і в напрямку інформатики. Але в майбутньому планується також розширити коло спеціальностей, по яких буде йти відповідно конкретна робота.
Педагоги сподіваються, що останні зміни в системі вищої освіти посприяють не тільки можливості навчання нашої молоді за кордоном, а й визнанню українських дипломів на європейських теренах. Кроком у цьому напрямку є підписана в квітні міністром освіти і науки України угода про взаємне визнання дипломів між Словаччиною та Україною.